В одному з вузів Житомира з'явилася пам'ятна дошка Героїв Небесної Сотні. Кошти на її створення збирали самі студенти.
Свою пропозицію висловити рекламна агенція і зробили дизайн.
Організатором акції виступила чотирикурсниця філологічного факультету Ніна Кулеша.
Після трагічних подій, які трапилися в Україні, я подумала про те, що взагалі людям дуже властиво забувати те чи інше. І а Небесну Сотню, цих героїв забувати ні в коєму, ні в кому разі не можна, тому, власне, і з'явилася ця ідея встановити для того, щоб пам'ятали, бачили.
На меморіальній дошці зазначено імена Небесної Сотні та вік, у якому вони загинули. Пам'ятний знак обійшовся студентам у тисячу гривень. Збирали по невеликій сумі з кожного бажаючого.
Студентським братством на старостаті запропонували там зібрати по гривні по дві, бо я розумію, що це студенти, там не працюємо, а гривня дві – це навіть не проїзд там в міському транспорті. Тому хто скільки міг, стільки давав. Деякі викладачі давали по п'ятдесят гривень і по двадцять гривень.
Житомирський державний університет імені Івана Франка чи не перший навчальний заклад Житомира, де розміщена така меморіальна дошка.
У Житомирі ми не чули про те, що було десь відкрито таку меморіальну дошку. Студенти висловили свою думку, всі викладачі підтримали. Багато студентів брали активну участь у подіях, які відбувалися у нас зимою, навесні.
Студенти вишу кажуть про важливість та необхідність в університеті пам'ятної дошки, однак назвати хоча б одне прізвище Героїв Небесної Сотні вони не можуть.
Я вважаю, що це важливо. Люди повинні знати своїх героїв.
А можете назвати декілька прізвищ тих, хто загинув на Майдані?
Саме прізвище <laughs> я знаю в обличчя, в принципі, не показано, самі прізвище я, <laughs> я не запам'ятаю.
Ну, загинув білорус, я то не пам'ятаю, ну, одним із перших. Потім загинув ар- армянин. Ну, по національності обличчя знаю, а так просто зараз вам не можу згадати.
А прізвище не знаєте?
Не пам'ятаю, чесно.
Вибачте, я не знаю.
Проте деякі студенти не підтримують ідею з встановленням дошки у навчальному закладі.
Ніхто ще не знає, що буде з нашою країною через п'ятдесят років. От якби наша країна розвинулася і була б там суперкрутою через п'ятдесят років, будь ласка, ставте пам'ятники, називайте вулиці, будь ласка, ставте таблиці, а зараз ставити це, ну, це безглуздо.
Урочисте відкриття меморіальної дошки відбудеться у середу, тридцятого квітня, на першому поверсі філфаку.